Ти збираєшся нарешті заробляти на крипті? Тоді Core PCE Price Index – твій наступний інструмент. Звучить важко, проте підписуйся і розберешся ще й в складніших поняттях.
Отож, індекс цін базових витрат особистого споживання, або коротко Core PCE, вимірює ціни, які ми платимо за товари та послуги, за винятком продовольства та енергії. Це дуже важлива річ для економістів та фінансових контролюючих органів.
Запитуєш, чому? Це схоже на техогляд автомобіля, тільки в економіці. Висока інфляція – це може поглинати твою покупну спроможність. Низька інфляція або дефляція – упс, ми можемо рухатись до рецесії. Федеральний резерв націлюється на показник в районі 2% інфляції на рік.
Цей індекс може перевернути все з ніг на голову у криптосвіті. Висока інфляція може збільшити попит на криптовалюти як засіб захисту. Але якщо це призводить до підвищення процентних ставок, то може збільшитись і вартість утримання безвідсоткових активів, таких як біткоін.
Все правильно. Повернімося до нещодавно оприлюдненого показника Core PCE 24 лютого. Ціни на BTC та ефір, а з ними і капіталізація всього крипторинку знизились більш ніж на 2%. Тож це важливо.
Звичайно, тому наступного разу використовуй цей індекс в своїй торговій стратегії та подумай, що це означає для твого криптопортфеля. Пам'ятай, це не тільки про монети, а й про економіку, крихітко.
Будь професіоналом разом з командою Monoceros. Став вподобайку та позначай в коментарях друга, якому потрібен цей криптоурок. Пам'ятай, знання – це сила і прибуток.